Колеги, вітаю! З вами Дюха. Сьогодні ми продовжуємо проходити Command and Conquer три Tiberium Wars, кампанія GDI. Вітаю вас в Єгипті. Сьогодні ми досліджуємо пустелі Касабаду. Е, у нас така музичка атмосферна єгипетська. Але я думаю, що ми нічого не досліджуємо, а шукаємо там е, ребят з НОД, які роблять ядерну програму.
Не знаю, что произошло, но я потеряла связь со штурмовиками, с которыми вы должны были встретиться у химического завода. Старший доложил, что они что-то там нашли, и все оборвалось. Вылетайте и разберитесь совсем на месте, а потом уничтожьте завод.
Окей, знищуємо, коротше, завод. Перевірте дані о, про завод хімічної зброї НОД в єгипетському місті Касабад. Поїхали. Е, Розвідка, е, розвідка думає, що на іригаційній станції в Касабаді знаходиться завод хімічної зброї НОД. Ми розгорнули аванпост в цьому районі, направили тоді, туди групу штурмовиків. Але з ними нещодавно пропав зв'язок. Відправляйтесь в Касабад, виясніть, що відбулося з аванпостом, і провірте іра- іригаційну станцію. Йоп твою мать. Я навіть не знаю, як це перекладати.
Докладываем.
Поступило сообщение.
Так, у нас наверху є контейнери.
Эта казарма является последним пунктом связи со штурмовиками. Зачистите местность.
Добре.
Есть.
Я тільки не розумію, а як мені їх підібрати?
Объект атакуют.
Ми ж не можемо.
К точке сбора! Выдвигаемся!
Це ко- командоса нам дадуть, судячи
Данные обновлены.
Марш!
з усього.
К точке сбора!
Задание выполнено.
Ага, всі наші гроші в цій місії це оце, да?
Доступны новые постройки.
Докладываем.
А вот и техника.
Данные обновлены.
Есть. Инженер прибыл.
А, у нас є інженер.
Верно.
Хто це? Штурмовики.
Бегом туда.
Устанавливаю
Время,
А, це прям
видеосвязь.
время.
штурмовики, це клас.
Мы выяснили, это не завод химического оружия.
І вони мають. А.
Подготовка.
Там что-то творят с Тиберием.
А.
Захватите завод и обеспечьте новые разведданные.
Поступило сообщение. На этом военном заводе производится оружие на основе Тиберия. Уничтожьте постройку.
Окей, вони пішли навіть далі. Тобто е, хімічна зброя, звичайна, вже не цікава.
Поступило сообщение. По сведениям разведки, рядом производится военная техника НОД. Уничтожьте завод.
Окей, вони вирішили робити відразу зброю з Тиберія.
Отряд смирно. Штурмовики готовы. К небу.
Окей, так, вони, коротше, це команда на мінімалках.
Вы назвали?
Ми можемо ще викликати снайперів і десант стрілків.
Новое задание. Обнаружен противник.
Ага, захопити.
Москита могут сбить ракетчики.
Подготовка.
Ага, і, і, і ракетчики мені
Штурмовики готовы.
Приостановлено.
треба. Окей.
Отмена. Данные обновлены.
Зараз два інженера, тоді і ракетчиків ще зроблю.
У меня все коды.
Домовились. Так, штурмовики.
Слушать всем, все к бою готовы.
Проти військової техніки і будівель вони ефективні.
Новое задание.
Тобто стрілки
Слушать всем, все к бою готовы.
На базу напали.
нам теж потрібні, окей.
Не умрут. Туда.
Знищіть заставу НОД.
Слушать всем, все к бою готовы. Вы назвали?
У нас взагалі, да, нема будівель, крім цих
Слушать всем, все к бою готовы.
Обнаружен
Мы
двох, да.
противник.
здесь.
Базу ми будувати також не можемо.
Недостаточно средств.
Слушать всем, все к бою готовы.
Куда же подевался весь Тиберий?
Верно.
Должно быть, ноды собрали.
Это работа.
Да, напевно, вони щось з нього роблять, того його нема.
Отряд смирно.
Добре, нам треба за захищати наших е, цих.
Держитесь. Ну, где они? Это работа.
Блять, а вони прям, прям тиснуть, ви це бачите вообще?
Объект атакуют. На базу напали.
Идем.
Шагом. Время, время.
Інженер мій хоч живий? Де мій інженер?
Внимание!
Да, живий. Окей, треба, коротше, двох інженерів доправити першим, першим ділом.
Приостановлено. Отмена.
Ща, почекайте.
Приостановлено. Отмена.
Ні-ні-ні, ми все стопаємо.
Отмена.
Нам треба зробити ще одного інженера.
У меня все Я на месте.
О, це гроші? Ні, це інформація.
Мы здесь.
Обнаружен противник.
Отряд смирно. Шагом. Верно. Вы назвали?
Зараз летимо.
Поехали!
Инженер прибыл.
Інженер, ти можеш заходити, ти не чекай.
Постройка захвачена. Данные
Є.
Команда в сборе.
обновлены.
Надо
Повышение.
Ага, це ранги дає.
проверить.
Окей, треба їх апгрейднути в ідеалі.
Время, время.
Е, третій технік є.
Начинаем?
Його сюди треба буде дістав... діставити.
Подготовка.
Тоді робимо ракетчиків і робимо ще штурмовиків.
Подготовка.
У нас чиста піхотна місія.
Верно. Слушать всем, все к бою готовы.
Домовились.
Штурмовики за мной.
Тоді поїхали.
Слушать всем, все к бою готовы.
Поїхали, зробимо розвідку до цієї станції видобутку.
Слушать всем, все к бою готовы.
Де то тут танк катається?
Надо проверить.
Недостаточно средств.
Шевелись.
Десь тут катається танк, ми його бачили.
Шагом. Время, время. Не глухие.
Он він.
Слушать всем, Держитесь.
Ща ми його.
Все к бою готовы. Идем.
Ща ми їх йобнемо.
Объект атакуют.
Время, время.
Ці танки. Ні, слухайте, ну ці
Обнаружен противник.
Дави их.
штурмовики вообще ебуть нехуй делать техніку.
Они умрут. Шевелись.
Подивіться, у них ще радіус атаки.
Бегом туда.
Ні, оце кльовий юніт.
Туда. Шагом.
Бам.
Надо проверить. Слушать всем, все к бою готовы.
Окей, тут у нас це інформаційна. О, ми можемо апгрейднути в трьохзіркових оцих ребят.
Что сделать? Мы здесь.
Ми так і зробимо.
К небу! Что сделать? Команда в сборе. Вы назвали?
Це. Е, це не ті, блядь!
Бегом туда.
Повышение.
Сука, це не ті.
Штурмовики готовы. Слушать всем, все к бою готовы.
Треба ще одну таку. О, це інформаційний? О, є.
Что сделать?
І добре.
Отряд смирно.
Все, оцима, оцима летимо.
Поехали. Команда в сборе. О, да.
Е, беремо все, що у нас тут зробилося, йдемо сюди.
Верно. Не глухие. Мы здесь. Вы назвали?
Є, тепер у них є зірка.
Всем, все к бою готовы.
О, бачите, реген пішов, пішов реген у них.
Этот не жилец.
Объект атакуют.
Расплюнуть. Отряд смирно.
Обнаружен противник.
Е, от, от навіщо нам ракетчики були?
Этот мой. Дави их.
Повышение.
Штурмовики готовы.
Проти касаток йобаних.
Туда. Это работа. Куда штурмовики за мной?
Потеряно.
Что сделать?
Ай-яй-яй, мінус один.
О, да.
Баги нахуй.
Верно. Идем.
Е, де інженер?
Бегом туда. Вы назвали?
Інженер, от, окей.
Инженер прибыл.
Його в, в інший, в інший беремо
Отряд смирно. Штурмовики за
Приказывайте.
бінт.
мной.
Так, погнали.
Они умрут.
Объект атакуют.
Туда.
Инженер прибыл.
Прикроем эту лавочку.
Так, а вони, в принципі, і проти піхоти ці штурмовики нормально, нормально справляються.
Штурмовики готовы. Штурмовики за мной. Мы здесь.
Так, це захоплюємо.
Шагом.
Тут у нас ще щось робиться, щось робиться.
Будьте начеку, вокруг шныряют ноды.
Команда в сборе. Это работа. Мы здесь. Отряд смирно. Что сделать?
Повышение.
Вы назвали?
Є. Це знищуємо цей блокпост.
Они умрут. Это работа. Штурмовики за мной.
Це не гроші?
Постройка захвачена.
Держитесь.
Задание выполнено.
Ні, це ранг, окей.
Шевелись.
Они что-то замышляют. Я чувствую.
Объект атакуют.
Штурмовики не покажутся.
Щось, щось, да, якась у них є ідея в цьому всьому.
Время, время!
Ну, добре.
Штурмовики готовы!
Обнаружен противник.
Робимо ще тоді штурмовиків.
Команда в сборе!
Йдемо, знищуємо.
Они умрут.
Обнаружена база врага.
Это
Знищуємо цей
Потеряна.
работа.
науковий центр. А, це, це завод.
Штурмовики готовы!
Данные обновлены.
Не глухие!
Завод зброї.
На базу напали.
Они умрут. Штурмовики готовы!
От сука. Чуєте, на нас нападають там.
Надо проверить.
Два мотоцикла.
Мало? Получай еще! Это к бой!
Ой-ой-ой-ой-ой, а ви ж як проїбали оце все.
Шевелись! Штурмовики готовы! Прикроем эту лавочку!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Объект атакуют. Повышение.
А так то
Штурмовики готовы!
Задание выполнено.
навіть трохи роз'їбали. Навіть трохи
Недостаточно средств.
Держитесь!
роз'їбали.
Данные обновлены.
Давайте це беремо.
Что сделать? Бегом туда! Ну же! Это ведь не химический завод.
Веземо сюди.
Они используют Тиберий.
Ну да, судячи з усього, як мені роз'їбали юнітів, чекаємо цю підтримку.
Штурмовики готовы! Мы здесь!
Обнаружен противник.
Шевелись!
Йдемо далі.
Отряд смирно! Вы нас звали?
Все є, все нормально, всі живі, всі здорові.
Штурмовики готовы! Мы здесь!
Ну все, я думаю, нам цього вистачить має.
Команда в сборе!
Поїхали.
Надо проверить.
Поїхали закінчувати свою баторію.
Бегом туда! Идем! Бегом туда!
Опа.
Штурмовики готовы!
Повышение.
О, да!
Опа, на подльотике ще збить!
Мало не покажется.
Потеряно. Объект атакуют.
Они умрут.
Блять, тут є йобана фізика, короче, вони із-за того, що падають на нас якісь запчастини, <laughs> і бачать, як, як
О, да! Туда!
Обнаружена база врага.
колеса відриває.
Обнаружен противник.
Это работа.
На нас, типа, падають усі уламки, і, і у нас від цього юніти вмирають.
Штурмовики готовы! Бегом туда! Штурмовики готовы! Держитесь!
Ні, ну, оці штурмовики це вообще...
Не глухие! Идем! О, да!
Це прям приємний юніт.
Время, время!
По-перше, як гарно. По-друге, як боляче.
Штурмовики дави их! Туда!
Все, ми все знищили.
Идем! Шагом!
Під нуль.
Не глухие!
Ще зараз заберемо це інформаційне, я так розумію, да?
Верно.
А, ні, це хілка була.
Шевелись!
Бем.
Задание выполнено.
Є. Знищити військові заводи НОД. Що, ще щось буде?
Надо проверить. Штурмовики готовы!
А, добре.
Миссия выполнена.
Я думав, що ще щось буде.
Штурмовики готовы!
У нас якась така пауза була. Ну, теж не надто довга місія.
Слушать всем! Все
Зате, колеги, під чайок, під бутербродик, саме те, мені здається. Все, допки виконали, все виконали. Навіть відео, відосик є.
Вы вернулись, отлично. Захваченный Касабадский завод оказался просто кладезем информации. К сожалению, дело обстоит хуже, чем я думал. НОД создает тибериевое оружие. Доктор Жиро возглавляет команду аналитиков. Доктор, вы можете что-то добавить?
НОД нашли боевое применение жидкому тиберию. Это факт.
Об остальном мы можем только догадываться. Мы полагаем, что взрыв тибериевой бомбы э, в десять раз превысит силу термоядерного взрыва. Кроме того, есть катализаторы, при которых такой взрыв вызовет экзотермическую реакцию.
Тиберій?
Вы говорите о цепной реакции?
Именно. Любой находящийся поблизости источник тиберия немедленно детонирует.
Угу.
Господи, там ведь желтая зона на тысячи акров. Спасибо, доктор, держите меня в курсе дел. Это все меняет. Вот что. Захватить тибериевое оружие, прежде чем братство его использует, наша главная задача. Займите порт в Александрии и не дайте Кейну вывести компоненты из Египта. Как только разберетесь с этим, займитесь Каиром.
Угу. Окей, далі ми йдемо в Олександрію. Домовились. Е, на цьому я вам дякую. Е, напишіть коментар, як вам, м, що вам. Можливо, у вас є ідея, що ми можемо ще попроходити. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це в геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.